Самий популярний паркетник найбільшого авторинку в Україні. Правильно, друзі, це буде в нас Nissan Qashqai. Пропоную піти зробити огляд, щоб ви орієнтувалися в цінах, що ці автівки коштують, з якими двигунами присутні, що взагалі пропонує авторинок до покупки. Відразу забігаю наперед, скажімо, з бюджетом від одинадцяти з половиною дані автівки можна шукати. Залежить в яких комплектаціях, з якими агрегатами, з якими коробками, але в такий бюджет можна їх шукати. Тому йдемо робити огляд. Ви не забувайте за лайк та підписку, не забувайте, якщо потрібно знайти, перевірити чи доставити автівку, займаємося автопідбором, може вам в цьому допомогти, перевірити пробіг, перевірити технічний стан, за потреби доставити авто під вашу домівку. Перший екземпляр, який ми зустрічаємо, це в нас ось такий чорний, плюс два, двохлітровий дизель в автоматі. Дивимося його детальніше. Є в нас легкосплавний диск, є в нас зимова гума, лінза, омивач, туманка, все по стандарту. Релінг присутній, безключовий доступ є. По характеристиках десятий рік, двохлітровий дизель, двісті сім заявляють пробігу, дванадцять вісімсот п'ятдесят пригнаний з Німеччини. Панорама є, без ключ казав, шкіряний салон, повний привід, автоматична коробка, підігріви сидінь, шкіряне мультикермо, автосвітло, навігація, двохзонна кліма, повний склопакет присутній. Задній ряд сидінь є. Ось так вона в нас виглядає. Плюсова семимісна, камера зад, форкоп присутній. Ось такий перший екземпляр ми зустріли. дванадцять вісімсот п'ятдесят, двохлітровий дизель, десятий рік в автоматі, двісті сім заявляють пробігу. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий темно-синій екземпляр, і він в нас бензиновий. один і шість, проста атмосфера, показує він наш ще плюсовий семимісний. Дивимося, легкосплавний диск є, літня гума є, противотуманка, омивач, лінза, все присутньо. Такий темно-синій в нього колір. По характеристиках одинадцятий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят, двісті двадцять три пробігу, семимісний бензин, двісті двадцять три пробігу. Так, безключового немає, панорама, релінг присутня по салону. Тканина, підігріви сидінь, п'ятиступка, без навігації, двохзонна кліма, шкіряне мультикермо, автосвітло, повний склопакет є, складання дзеркал є, трішки підтонований позаду, плюсовий, форкоп, парктроник зад в нас присутній. Ось такий екземпляр, бензиновий, не дизельний, десять дев'ятсот п'ятдесят, двісті двадцять три пробігу, одинадцятий рік. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще ось такий чорний одинадцятий, показую вам його також. Легкосплавний диск бачимо, літню гуму бачимо, лінзована оптика, омивач, парктроник, противотуманна фара в нас присутня.
По характеристиках сто сім тисяч заявляють у нас пробіг, один і п'ять дизель, чотирнадцятий рік, шістнадцять сімсот дев'яносто дев'ять вартує. Ну, якщо дійсно такий пробіг, без ключового немає. По салону. Комбінована тканина, підігріви, навігація шестиступенева, електростоянкове, шкіряне мультикермо, повний склопакет складання. Все в нас присутнє. Без панорами він. Задній ряд сидінь. Шторка в багажнику є, парктроник зад, камера зад, форкоп, все присутнє. Ось такий екземпляр, сто сім тисяч заявляють. У нас тут пробіг один і п'ять дизель, чотирнадцятий рік, шістнадцять сімсот дев'яносто дев'ять він у нас вартує на старті. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий чорний екземпляр, дорестовий дизельний, показую вам його також. Просто дивимося, у нас є зимова, але нова прям гума. Гарний сірий легкосплавний диск. Просто оптика, омивач, туманка є по характеристиках. один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, вісім і три. Да, якщо ми розглядаємо такі екземпляри дорестові, скажімо, від вісьми до десяти тисяч залежить комплектація, пробіг також можна такі шукати. Дуже рідко вони попадаються, але час від часу є. Пішли в салон, без ключового немає. Тканина, підігрів шестиступка, двохзонна кліма, шкіряне мультикермо, без навігації, повний склопакет, автосвітло присутнє. Все в нас як в Кашкаю. Задній ряд сидінь, без парктроника, без камери, без форкопа. Ось така проста у нас базова комплектація. Дизельний вісім і три вартує, один і п'ять дизель, восьмий рік, двісті тридцять заявляють у ньому пробігу. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще такий біленький, пригнаний з Німеччини екземпляр, також вам його показую. Лінзована оптика є, противотуманна фара є, легкосплавний диск із зимовою у нас гумою. По характеристиках десятий рік, двісті двадцять шість заявляють пробігу, один і п'ять дизель, одинадцять п'ятсот. Релінг панорама присутні, без ключового у нас немає. По салону тканина, навігація шестиступка, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо, повний склопакет, автосвітло, складання, все у нас є. Підтонований позаду, без форкопа, камера зад присутня. Ось такий біленький екземпляр з Німеччини, одинадцять п'ятсот, десятий рік, двісті двадцять шість пробіг, один і п'ять дизель. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо щось такий яркий екземпляр, прекрасно підійде для дівчини, просто дивимося на його колір, як він переливається. Навіть не знаю, як його і назвати. То, то лі він синій, то лі непонятно який, але показую вам його. Дивимося, які тільки номера. Він, звісно, на нашій реєстрації нуль сім нуль сім. Парктроник триста шістдесят, лінзована оптика, туманка, омивач є, легкосплавний диск є, складання.
Камера триста шістдесят, чотирнадцять триста вартує, чотирнадцятий рік, двісті сорок пробігу, і він у нас в автоматі. Панорама є, безключовий є. Комбінована шкіра з тканиною, підігріви сидінь, електростоянкова навігація, шкіряне мультикермо, повний склопакет. Все в нас по автівці є. Задній ряд сидінь, парктроник зад, форкоп присутній. Ось такий цікавий кашкайчик в нашій реєстрації. чотирнадцять триста в автоматі, двісті сорок пробігу, один і шість дизель. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр з Франції, плюсовий двохлітровий дизель в автоматі. Дивимося. Легкосплавний диск є, лінза-омивач, туманка присутня, камери триста шістдесят, релінг поверху, панорама, безключовий, все є. дванадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті тридцять сім пробігу, тринадцять двісті п'ятдесят вартує. Так, є. Шкіряний салон, навігація, шкіряне мультикермо, повний привід, підігріви сидінь, повний склопакет. Все в нас по автівці, музика у нас Bose, панорама є, підтонований позаду, семимісний, без форкопа він у нас. Ось такий цікавий екземпляр, плюсовий, двісті тридцять сім пробігу, двохлітровий дизель, дванадцятий рік, тринадцять двісті п'ятдесят вартує він у нас на старті. Йдемо шукати наступний. І ще одненький сіренький екземпляр, також пригнаний із Франції. Короткий, показую, лінза, омивач, туманка є, легкосплавний босешний диск є, літня гума також присутня, панорама, релінг є, безключовий доступ також бачу. По характеристиках. дванадцятий рік, один і п'ять дизель механіка, сто вісімдесят п'ять пробігу, босе одинадцять триста вартує, підтверджує продавець, що оригінальний пробіг. Тканина, підігрів сидінь, шестиступка навігація, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо, автосвітло, повний склопакет є, музика Bose бачимо, складання є. Підтонований позаду, короткий, недовгий, форкоп зад присутній, камера також у нас є. Ось такий сіренький екземпляр. одинадцять триста, Bose сто вісімдесят п'ять. Заявляють пробігу, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр, також вам його показую. Лінза туманка в нас є. Легкосплавний диск, літня гума. Бачу, пригнаний він у нас із Франції. Без релінга, без ключового немає, є складання. Пішли по характеристиках. одинадцятий рік, один і п'ять дизель.
Рідний пробіг дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Рідний пробіг, але не вказаний який. Ну, ціна то хороша, потрібно запитувати, який пробіг. Панорама є. По салону тканина шестиступка, без навігації він у нас. Двохзонний клімат є, шкіряне мультикермо є, повний склопакет у нас присутній, автосвітло також є. Задній ряд сидінь, шторку в багажнику бачимо. Парктроник позаду у нас також присутній, короткий він у нас. Гарна вартість, до речі, на нього десять тисяч, прям, але не вказаний у нас пробіг. один і п'ять дизель, одинадцятий рік. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр, двохлітровий дизель в автоматі, не плюсовий, він у нас короткий, з дуже гарним пробігом, показую. Дивимося. Легкосплавний диск у нас є, є лінза, є омивач, є противотуманна фара, є камера триста шістдесят, чорний релінг, панорама виглядає гарно. По характеристиках тринадцятий рік, двохлітровий дизель в автоматі, повний привід, сто дванадцять тисяч заявляють пробігу, п'ятнадцять двісті вартує на старті, заявляє власник без підфарбувань. Безключового в нас тут немає. По салону комбінована шкіра з тканиною, шкіряне мультикермо, автомат, навігація, двохзонна кліма, повний привід, підігріви, повний склопакет, автосвітло, все в нас є. Тонований позаду. Непогано він у нас так виглядає, без форкопа. Ось така автівочка, п'ятнадцять п'ятсот, без підфарбувань, сто дванадцять пробіг, двохлітровий дизель в автоматі. Ось таку автівку зустріли, пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр, дев'ять дев'ятсот він вартує, покажу також його вам. Легкосплавний диск є, лінза, туманка у нас присутня, дев'ять дев'ятсот, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістдесят шість пробігу, панорама релінг, безключового нема по салону. По стандарту тканина, навігація, двохзонна кліма, шестиступка, повний склопакет є. Задній ряд сидінь, біленький, дуже гарна вартість, але відразу я вам скажу, видно моменти. Фара запотівша, трохи відбивша, це я ще навіть не приглядався. Диски не дуже, отут є такі моменти. Тут так само, плюс пробіг. І тому формується така на нього ціна. Тут взагалі дивимося по дисках. Да, дуже багато біля нього ще роботи, але є ціна дев'ять дев'ятсот, двісті шістдесят пробігу. Отака в нас обстановка по Nissan Qashqai'ях. Ціни бачили, орієнтую вас по цінах. От ви бачили навіть дев'ять дев'ятсот, але ця автівка, потрібно до її приділити дуже і дуже багато уваги. Коли дивитеся автівки по низу ринку, прям детально їх перевіряйте. Тому що якщо не кузов, то пробіг може бути там навіть не двісті шістдесят, як заявлено. Тобто так, ціни орієнтовно, якщо ми беремо бензин, та, беремо бензин від десяти, там навіть дев'ять з половиною можна шукати, залежить, який буде пробіг. Якщо ми беремо дизель, там від десяти дванадцятий рока, отакі автівки, як показав крайню, від одинадцяти з половиною вони починаються. Це щось хороше, живе, плюс-мінус з рідним пробігом, нормально. Якщо ми беремо двохлітровий дизель, тут взагалі від тринадцяти. Від тринадцяти це буде адекватна на нього ціна, навіть вплоть до п'ятнадцяти тисяч можна їх шукати. Це щоб був рідний пробіг, нормальний там район двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Та? Якщо ми беремо там до рестовіше, там восьмий, десяті рока, там їх можна шукати і там вісім з половиною десять, так само залежить пробіг, стан автівки. Отакі орієнтовно ціни. Цікавий така автівка, ринок великий, такі автівки є, можемо вам шукати. Не тільки Qashqai, будь-яку автівку можемо вам знайти. Перевірити пробіг, перевірити технічний стан повністю від А до Я. Контакти, як завжди, наші знизу.